Це був пілотний проєкт для того, щоб патріотів, хлопців, які на той момент не мали змоги увійти в склад ані Збройних сил, ані якимось іншим чином боронити порядок і кордони своєї держави, вони могли б найшвидше, не обминаючи професійну підготовку, створити, бути в складі батальйону і забезпечувати правопорядок в своїй країні. Наші, наші бійці проходять скорочену п'ятиденну підготовку, але весь свій вільний час вони присвячують постійному навчанню, вдосконаленню своїх, своїх знань, в тому числі фізична підготовка, вогнева підготовка. Багато навчань проходить факультативно на базі М В С України. До нашого батальйону входять всі бажаючі, які проходять конкурсний відбір, проходять медичне обстеження і проходять за станом здоров'я до нашого батальйону. Також до нашого батальйону поновлюються колишні працівники Міністерства внутрішніх справ, кадрові військові, офіцери запасу Збройних сил України. Оскільки ми підпорядковуємося управлінню, Київському управлінню Міністерства внутрішніх справ, ми отримуємо зарплату як працівники Міністерства внутрішніх справ. Зараз для рядового бійця вона складає чотири тисячі двісті гривень, а для офіцерського складу трошки більше. Щодо забезпечення матеріально-технічного, У М В С робить все можливе, що може зробити в тому форматі, форматі нашого батальйону. Ми розуміємо, що сам формат батальйону і сама мета створення, вона нова і, на жаль, Міністерство внутрішніх справ не, не зможе, не може забезпечувати нас всім необхідним. Я бачу, що з одного боку є велике прагнення, з іншого боку немає фізично в наявності тої, тої необхідної матеріально-технічної бази, яке, яке ми потребуємо. Саме, самий простий і, як мені здається, перевірений спосіб – це е, допомога простих громадян, які безкоштовно передають нам і продукти харчування, і матеріально-технічне забезпечення, бронежилети. Хочу відмітити так само е, серйозну допомогу компанії Can Development, яка е, забезпечила нас бронею і іншими необхідними е, матеріально-технічною базою на час, на час чергування. Є багато інших спонсорів, які готові нам надавати допомогу, але формат тої допомоги дуже різноманітний, і ми вибираємо. Формений одяг доволі зручний, це польова форма. Хочу так само ще раз наголосити, це Can Development, це хлопці, які допомогли нам саме, саме в форменому, форменому одязі. Під кожну окрему задачу ми намагаємося хлопців забезпечити необхідним, необхідною формою. Ми розуміємо, що в цій формі не варто чергувати під Верховною Радою, але в, в чорній формі міліцейській так само не, не виїдеш на польові завда-, на польове навчання або на завдання. Батальйон зараз розташований в місті Києві, займається охороною правопорядку в урядовому кварталі. Саме постійне тренування і підготовка батальйону в разі потреби готові виїхати в будь-яку точку України.
Це нове. А в перші останні півроку всі мої захоплення були нульові.
Що, вільного часу взагалі нема?
М?
Вільного часу взагалі нема?
Абсолютно.
Е, Номер мобільного, якщо можна.
нуль дев'яносто сім.
Речі, ну можна було так. Віталій.
Віталій.
А звідки ви?
Це не бойове.